Вкинув у воду соду до жестянки плюс, до педальки мінус через зарядне. Жестянка стала отак ось у такій ржавчині. А педалька, зараз подивимося, що з нею. Відібрало не скрізь, але трошки повідбирало ржавчину. Хто не зрозумів, відбираю отаким способом ржавчину. Можна просто кинути в уксус, ну захотілося цим способом зробити. Щоб визначитися із місцем, де я її встановлю, я зробив ось такий макет. Ось так зроблений. По-простому. Бо цю я не можу поставити на місце, так як тут рычаг мішає, а в мене не вирізано під рычаг. Вона приблизно ось так буде в кабіні. Ну все рівно не зовсім удобно в цій кабіні, нормально зробити не можна, бо по-нормальному ця педалька повинна бути там, де тормоз. Ось я сижу, і удобно мені було б там, де тормоз. Ще попідрізав низ педальок, щоб місце для ноги і для педальки більше було в якості іскроуловлювача. Отут ось мокра тряпка. Задок підрізав на 1,5 см і передок на 5. І також ось отут ось змінив угол завертання набік під свій лад, попідрізав і завернув так, як мені потрібно, і зробив її майже на сантиметр нижче. Тобто ось оцей я нагнув угору, щоб удобніше було для ноги, бо найудобніше я пробував, щоб полік був в рівні з педалькою. При максимальному газові, щоб нога просто вровень з поліком брала і лежала на педальці. Тож під п'ятку, можливо, щось буду підкладати, щоб удобно було. Ось такий вигляд має і з кабіни. Закріпив дощечку я болтом, гайку я приварив знизу поліка, знизу кабіни, з дощечкою краще для ноги, для сустава. Тут зазор, як вижимать, ось такий, більше пальця. Жать доволі удобно, ну, проти тієї педальки, що була, значно удобніше. Не ідеально удобно, як в МТЗ, ну все ж таки дуже гарний варіант, як для цієї кабіни, то так, ось отак ось виходить. Ось нога стає. Трохи підодвигає, яйця жме.
Хвилинка гумору. При максимальному газові ногу можна зафіксувати під педаль тормоза, щоб вона нікуди не вискакнула, можна підтягти ручником. І тоді нога точно нікуди не вистрибне. Ще хочу подякувати Вові за педальку, він подарив її мені. Знай, що вона попала в надійні руки і буде працювати ще довго і довго. Дякую. Всім дякую за перегляд і попрошу проявити активність, ставте лайки, пишіть коменти.